Таро передбачення на наступний тиждень з другого по восьме грудня. Буде три варіанти, інтуїтивно оберіть один з трьох. Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Перший варіант. В особистому житті е, ваші стосунки рухаються вперед. Вони стрімко розвиваються, вони не в статиці, вони мають позитивний розвиток. Кар'єра, фінанси, навчання. Вас очікують якісь випробування на міцність, але вам вони під силу, ви з ними впораєтесь. І порада від Таро: не приховуйте своїх почуттів та емоцій. Дозвольте собі виражатись емоційно та бути чуттєвим, чуттєвою, чутливим, чутливою. Другий варіант. В особистому житті можливо сумісні придбання, можливо сумісна поїздка. Тобто щось сумісне, те, що має е, матеріальні такі, знаєте, підстави. Тобто це щось, що можна відчути. Кар'єра, фінанси, навчання, можливо, ви у відпустці. Якщо ні, то цей е, тиждень буде доволі легким, позитивним. Е, або ця карта може натякати вам, що ви потребуєте вже відпочинку. Порада від Таро. Не зациклюйтесь на своїх поглядах, розширюйте свої горизонти. Якщо ви щось шукаєте, наприклад, не обмежуйтесь одним сегментом. Тобто, якщо ви розвиваєтесь професійно, подумайте про розвиток поза межами своєї країни. Та? Тобто це карта такого розширення горизонтів, розвитку. І третій варіант. Особисте життя, ви щось воюєте, причому воюєте на рівному місці, воно того не варте, ці конфлікти. Кар'єра, фінанси, ем, будьте обережні, вас можуть намагатись використати якимсь чином. І порада від Таро, тут однозначно ви перевтомлені і потребуєте відпочинку.